Привіт усім! В даному відео буде викладено матеріал по rejection блоку, а саме як його ідентифікувати та як його використовувати. Rejection block – це тінь sell або buy candle, котра працювала з ліквідністю або перекривала імбаланс. Складається rejection block із обох свічок. Якщо ми ідентифікуємо висхідний rejection block, то до уваги береться sell candle, котра працювала із ліквідністю, і за нею йшла buy candle. Тому блок формується тільки тоді, коли закрилась наступна свічка. В даному випадку це buy candle, і вся ця область тіні буде вважатись rejection блоком. Шортовий rejection block формується у результаті роботи або імбалансом зверху, тобто це все знімається buy candle, за якою йде sell candle, і тоді ця область буде rejection блоком. Також до уваги беруться ті RB, котрі працювали з імбалансом. Бачимо, у нас була sell candle, котра перекривала imb, за нею пішла buy candle, і в результаті цього сформувався RB, котрий ціна тестувала та рухалась вгору. Із шортовим напрямком аналогічно, ціна перекриває імбаланс. Це все відбувається buy candle, за якою йде sell candle, відповідно ця область буде шортовим rejection блоком. Але оскільки кожна ситуація індивідуальна, то роботу із ліквідністю може проводити і висхідна, і низхідна свічка. Для прикладу, у нас є два види шортового rejection блоку. При першому варіанті роботу з ліквідністю проводила buy candle і за нею йшла sell candle. Це до уваги береться також як rejection блок, і від нього можна розглядати шорт. Другий варіант шортового rejection – це коли у нас йшла buy candle, але вона не працювала з ліквідністю, а саме з ліквідністю працювала sell candle. Таку область ми також до уваги як rejection можемо брати. Тепер перейдемо до бичих rejection блоків. При першому варіанті із ліквідністю працювала sell candle, за якою йде buy candle, і відповідно ця область буде блоком. Другий варіант – це коли sell candle ліквідність не знімала, а ліквідність знімала buy candle, тому такі блоки також ми до уваги можемо брати. Логіка rejection аналогічна із логікою ордер блоку, тобто там в дію вступав великий капітал, і тому ціна зазвичай реагує на ці блоки. Чи саме так відбувається і чи дійсно там вступав великий капітал, ми не знаємо, та ніхто цього доказати не може, але прийнято брати до уваги таку логіку. Rejection блок формується досить часто, тому його слід розглядати як POI, та після його тесту там всередині нього шукати модель для входу, котру ви використовуєте. Але не буде помилки, коли ви будете від rejection входити в позицію, бо він також є найбільш проторгованим об'ємом, а ми відчиняємо позицію від найбільш проторгованого об'єму та найменш проторгованого об'єму. Тому помилки в тому, що ви від нього відчините позицію, не буде. Перейдемо до графіку, а саме актуальної ситуації.
Починаючи з цього періоду, бачимо, що ціна перекривала імбаланс. У нас була sell candle, котра в даний імбаланс входила, за нею йшла buy candle. Відповідно, у результаті цього формувався rejection, і, як бачимо, ціна даними трьома свічками у ньому знаходилась та виходила вгору. Після чого у нас був наступний rejection, котрий ціна також тестувала. Він формувався в результаті зняття даного фракталу, тобто у нас була перед ним sell candle, ось так. Buy candle знімала ліквідність, це один із різновидів висхідного rejection блоку, про який я перше говорив. Також додатковим фактором було те, що ціна працювала із даним імбалансом. Потім ми бачимо, що ціна просто сюди рухалась, і тут було два варіанти. Ви або просто кидаєте на нього лімітку, або вже входите від тієї моделі, котру використовуєте на LTF. Наша команда також працювала із даним rejection блоком і просто кидала на нього лімітку. Але якщо він відноситься до 4-годинного періоду, вам буде достатньо перейти на М15 та спробувати тут знайти модель. І ви побачите тут аналогічну ситуацію, що ціна формувала наступний rejection. З М15 у нас була sell candle, за якою йде buy candle. Все це працювало із даним фракталом. І тут міг бути перший вхід із тейком, для прикладу, на даний пул ліквідності. Я від rejection не входжу локально, я його до уваги беру тільки як POI. Відповідно, мій вхід відбувався б на цьому періоді, коли був сформований displacement, тобто я б від нього просто входив. І маємо висновок, що перший вхід давався від rejection, другий вхід давався від displacement. На цьому відео закінчено. Надіюсь, ви будете використовувати даний блок, оскільки він розширить ваше розуміння ринку та доповнить вашу торгову систему. Всім дякую за перегляд.